Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Почав збирати докупи свого трактора. Хто перший раз завітав на канал або не бачив попереднє відео, не в курсі, що це таке і що я тут роблю, то в першому закріпленому коментарі залишу два посилання на попередні відео. Суть яка? Міняв колію. Тепер кріплю, прикріплюю ці крила болотники так, як вони мали бути. От є такі пластини, але в мене вони були зі вставками. Ось одну вже відрізав. Тепер примірочка. Отак воно стояло раніше. Ну, тут була вставочка, а це отак стояло. Тепер буде стояти отак. Відповідно, буде кріпитись тут, тут і тут. Ну, тут крило ще має кріпитись. І тут одна проблемка, що отвір обірвало, ну не мені, а ще колись комусь обірвало болта. Буду пробувати якось висверлювати, не знаю, щось буду зараз придумувати. Що цікаво, що ця пластина трошки вигнута. І вигнута вона взаді, тому що, мабуть, вага кабіни на неї давила з роками, тому все вигнуло. Зараз ще обріжу другу сторону і подивлюсь, можливо, вони взаємозаміняємі, то оцю поставлю, ну я думаю, по логіці, що воно взаємозаміняєме. І оцю поставлю на другу сторону, щоб воно було догори. Так дивлюсь, мабуть, в оригіналі мало бути отією стороною. Отак. І відповідно, коли висока наладка, то крило кріпиться отут. А коли низька наладка, то крило взаді кріпиться. Але це при низькій наладці ще треба якісь вставки робити, підносити. Ну, коротше, моя задача прикріпити крило. Я вже от приставив. Отак тут підставив брусочки. По логіці має бути от два отвори, там ще на бортові один отвір. Так воно має кріпитись. Це так має кріпитись, ну і відповідно це. А зрештою обріжу ще зараз оцю, оцю штуку, а потім, а потім буду приміряти. Відрізав все зайве. Ось таких дві пластини відрізав. Тепер ця штука, ця штука, ну і оце для кріплення циліндрика чи чого там. Ну, воно теж має бути отак. Десь тут. Тепер, тепер згадав, що одна шпилька обірвана. Точніше, не шпилька, а болт отут. Тому взяв гайку, наварив і пробую крутити. Ну, поки гаряче, воно ще крутиться. Викручується, і це дуже добре. Тому що оте, що пластина оця була чуть-чуть вигнута, то можливо через те, що тут не було прикручено, лише на два, тут і тут, а тут не було, і воно давило назад. Ну, це зараз підстигне, я його заберу. Так, апарат мені зварочний вже не потрібен тут. Ну, звичайно, є ще багато таких косяків, які треба підварувати, але спочатку треба ці пластини приміряти, все наживити, прогнати різьби, попередньо прикрутити, а там буде видно. Перша примірочка. Поки що лише наживив. Туди брусочок підставив, щоб подивитися, як, як буде стояти крило. Поки що воно трошки завалене. От буквально трошечки хоче ця сторона догори. І от якщо подивитись, то видно, що крило чуть-чуть опущене.
Пізніше я його вирівняю, от сюди підставлю шайбочку і відповідно трошки його підрівняю. Так, щоб було рівненько, але це лише примірочка, тому що отут треба знімати і оці всі отвори лишні зачищати, підварувати, тому я його все рівно буду знімати. Ну, місцями підрівняти. Також поставив полік, щоб подивитись, що отут дійсно залишається десь, ну, сантиметрів сім. Педаль газу досить близько буде, але там для ноги місця достатньо буде. Ну, ще оцю штуку треба буде поставити. Вона мені не дуже потрібна, але отут від бачка йде така полоса і воно так укріплює. Ну і плюс в майбутньому треба буде, треба буде цей на ВОМ придумати якусь, якийсь важіль, якусь схему, щоб включалось, виключалось, то відповідно кріпитись буде до цього. Ну, я так собі прикидаю. Ну, з цієї сторони буде та сама історія. Тут також треба, треба багато чого зачищати, отвори позаварувати, тому що це так не годиться. А це все повідрізати. А можливо і не буду відрізати з цього, з цього боку, тому що воно так задовге. Можливо, спочатку приставлю, зроблю заміри і тоді вже щось, щось буду скріплювати докупи. Ну, але це ще буде не скоро, тому що є багато такої рутини. То викручував тут обірваний болт. Тепер треба це все знімати, підварувати. Тому ще є роботи і є. Ну і звичайно вже отак дивлюсь, що об'єктивно потрібно його помалювати. Тому що дивлюсь, дуже багато корозії. Ну і плюс десь рідна фарба, десь ґрунтовка. Тому прийде весна, треба його освіжити. А до того часу ще дуже багато роботи. Тепер встановив крило так, як воно вже має бути. Все позакручував. Спочатку пластину разом з цим кріпленням, ну, під цю штучку таку. Потім крило, що зайве позачищав, трошки попідварував. Ну, я такий зварщик не дуже, тому я те, що велике, і те, що назовні, попідварував.
Отак це все встановлено. Все міцно. Фактично колесо лише там десь сантиметр виступає за, за крило. З цієї сторони вже на два болти прикрутив. Ну а цей тільки наживив, тому що він довгий. Він довгий, тому що йде крило. І все разом сюди прикручується. Ну і плюс сюди крило прикручується і сюди. Тепер по плану що? Тепер по плану оце крило приміряти. Ну, ще його треба отут зачистити. Підварувати не буду, тому що воно все має бути всередині кабіни. Воно буде всередині, тому лише підчищу, щоб нічого не терчало. Оце все попідчищаю. І буду приміряти, тому що тут вже буде трошки вужче на двадцять сантиметрів. Відповідно, щось треба буде відрізати, підварувати, скріплювати. Приміряю ліве крило. Отут буде трошки зайвого. Поки що наживив. Тепер знімлю, відріжу, так, щоб воно все гарненько сідало. Отут були вставки. Зліва така, справа така. Це все повикидав. Тут приварив перемичку. І тут, тому що в мене під сидінням ящик інструментальний з ключами. Відповідно, я його отак звідси, звідси упорчив. Ну, я ще не знаю, чи він буде, чи він буде там, чи він буде ближче до переду. Це стане зрозуміло, коли буду зашивати задню стінку от, від низу до гори. А це буде ще не скоро. Також полік, коли оце все роблю, треба звертати увагу, щоб полік легко знімався. Тому що якщо в майбутньому треба буде долізти до коробки, то треба, щоб полік знімався без всяких проблем, щоб нічого не відрізати. Тому зараз, тому зараз це все знімаю, відрізаю, ставлю на місце, закручую. Тут приварую і там.
Ну і коли це все буде вже скріплено, то прийде час опускати кабіну. А то вона вже пару днів так висить. Черговий етап, і пора опускати кабіну. Крила прикрутив, поприварував, воно все досить жорстко стоїть. Сюди сідає кабіна. Цей уголок трошки вище, тобто цей буртик, верхня частина, вище робить буртик і на нього спирається диванчик. Оцей полік знімається і встановляється без проблем, тобто це вже зварено, все стоїть на місці, полік входить і виходить. Це на випадок, якщо потрібно залізти під полік десь до коробки чи ще кудись. Оці трубки, які йшли отам для проводки, вони задовгі. Тут залишилось від сили сантиметрів п'ятнадцять, може вісімнадцять. Тому потреби в трубках вже нема. Просто буде отак, провода будуть йшли. Але до проводів ще зарано, треба спочатку опустити кабіну. Не так просто поставити кабіну на те саме місце, тому що тут вже вужче, відповідно, тут довелося підрізати сантиметрів, не знаю, дванадцять десь. І трошки тут. Ну, зараз пробую, якщо замало, то ще буду підрізати. Кабіна на місці, але не все так просто. Спочатку прикрутив перед, тут і там. Ну і тут замітив, що щось мені видається, що сантиметр півтора, десь так, десь півтора сантиметра оці крила були раніше ближче, тому що тут є зазор. Ну тут і відповідно тут. Також приміряв двері. Двері все гарненько відкриваються, але також отут є півтора сантиметра зазору.
Посунути кабіну назад, в принципі, не варіант, тому що кріпиться до цього лючка, отут кріпиться, плюс кріпиться отут. Тому подавати її назад це не варіант. Тому буде щось інше. Як варіант, то такий є пас, той, що був. Можна отут дати два або три шари пасу, а там, де двері, щоб не було оцього сквозняка, можна резинку наклеїти, отаку, як, ну, типу як в дев'ятці, як в Жигуля на дверках клеїться, така трубчаста резинка. Отаку резинку можна заклеїти, ну, типу, щось такого. І воно буде здавлювати. А так, то приміряв диванчик. Диванчик стає на своє місце. Там в мене був ящик, він теж там буде якось у майбутньому. Поки що так. Тут все гарненько підійшло. Капот лягає. Тут на старі отвори, тут, тут. Все як положено. Ну, поки що з передом питань ніяких. Всі питання задньою частиною. Але це треба підшукати пасу і це все, це все якось підганяти. Ну, ще, звичайно, отут певні приколи. Але це вже буде на кінець. Спочатку треба зробити з кабіною, а потім займатися поліком. Отут от прикрутив. Тут ще акумулятор стає, то треба теж зробити якісь лючки. Ну, роботи є достатньо. Продовження роботи коло трактора. Ну, сьогодні роботи такої нема, тому що сніг тьмить і задуває от сюди, тому це не робота. Вирішив показати, що зробив. Ну, по-перше, найголовніше, кабіна вже прикріплена. Прикріплена вона краще, як була. Раніше вона була прикріплена На меншу кількість болтиків, і вони були деякі вісім, деякі десять міліметрів. Тепер зробив все на десять. Ну, наприклад, тут, тут було, тут додав. Також тут з внутрішньої сторони додав, то є тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять. Також там кріпиться от на куті. Отут раніше було на зварці, вирішив дати таку пластинку, прикріпити, щоб не було зварки. Ну, ще, мабуть, отут так само дам пластинку, от сюди, де кріпиться розподільник, сюди просверлю, дам пластинку, щоб не було ніяких вібрацій. Оце, можливо, обріжу, тому що воно зайве. Як прикріпив кабіну? В принципі, майже рівно. Все рівно трошки перед вище, зад нижче, але так воно і було. Вирішив трошки збільшити собі об'єм над головою. Як це зробив? Раніше був паз отакий. Я додатково поставив ще сантиметрову резину. Був у мене старий брозовик такий. От, не знаю, як показати, може тут буде краще видно. От, сантиметрова резина. Також отут на куті трошки було під конус. Отут, де на згині і отут. Бо тут, де рівна площина, нормально, а саме тут. То взяв уплотнитель, такий, типу, як на двері в машинах. Ну, коротше, його взяв. Тут буквально сантиметрів десь тридцять чи тридцять два звідси сюди. І от так це все зроблено. Тут це все прикріплено на болти, все як положено. Тепер кабіна має бути міцно і надійно. Далі, вже не знімаючи, зробив порядок з проводкою. Тут, ну, я вже поставив полік, але отут, хто не в курсі, оцей чорний полік, це він такий має бути, а це я вже сам доробив, тому що тут отакий виріз. Там, коротше, з'єднуються провода. Це вже я прикрутив. І тепер, і тепер що? Тепер ще є таке питання. Оці шпари треба заробити. Тут вони будуть ширші, тут вони вужчі, так само і з цієї сторони. Плюс приміряв дверки, дверки сідають отут. Ну і відповідно отут лишається трошки вільного місця. Теж щось треба придумати. Думаю, для початку з картону буду вирізати такі типу трафаретки, чи як це назвати.
Ну, з картону чи з паперу виріжу, а тоді буду з металу робити. Ще одне питання, це отут треба якось зашивати і робити оцей важіль перемикання, ну, вмикання, вимикання ВОМа. То думаю, що, мабуть, отут піде по цій лінії. Це викручу чи як, ну, коротше, отут піде підйом догори. Ну, а тоді сюди. Ну, тут ще в мене ящик по плану, то, коротше, не знаю, як там воно вийде. Ну, це по ходу. Ну, звичайно, найбільше буде роботи отут біля порога. Не хочу нічого зваркою тут сильно приварувати. Думаю, що поріг отут буде щось вигну буквою Г і на два отвори, там на десять болтами прикріплю, так, щоб кабіна була лише прикручена, не приварена. Тому що я так два круги болгаркою спиляв, поки тут всю конструкцію розібрав з мінімальними втратами. Поставити кабіну на трактора та ще півбіди. Ну, в принципі, я її поставив, надійно прикрутив, досить надійно добавив, так що з кабіною все нормально. Але наступна проблема — це поліки. Оце полік рідний до цих пір. Далі вирізав те, що було з металу. Там закріпив на уголок. Вирішив нічого не варити, тому що зварка то не дуже добре. Від вібрації зварка буде витріскувати. А якщо приварити надійно, то потім доведеться при потребі, коли буде потреба знімати кабіну колись ще раз, мені чи ще комусь, то доведеться знову різати болгаркою. То не добре. Тому вирішив на болти. Там уголок дав, прикріпив. Тут до крила прикріпив. Тут зробив вставочку. На болтики шестерки прикрутив до оцього поліка, а тут прикрутив до цієї штуки, того кута, а кут до крила. Тепер ще покажу, як воно получилось звідси. Значить, в чому суть? Крило пішло на десять сантиметрів туди, до середини. Відповідно, отут, колись крило було отут, приблизно де, де мій палець. І Крило з кабіною сходилось. Коли крило пішло туди, тут утворилась пустота. Така пустота, що можна отак руку було пхати. Ну і якраз ця пустота напроти колеса. Тобто теоретично, якщо з-під колеса летить болото, все залітає туди. Тому вирізав отакий от фрагмент. Ну от, спробую показати. Спочатку різав картонкою, вигинав. Тут буртик. Тут до уголка прикрутив, тут дав уголок отак, щоб воно знизу було гарненько. І щоб сюди болото не, не назбирувалось, просто щоб падало на низ. Ну, помалював балончиком, ще от не висохло добре. І тут виходить отак. Ну, тут є такі от малесенькі зазорчики, але це не є проблемою. Зараз ще хочу вставити колесо, тому що потрібно пришвидшуватись, а то вже початок лютого. Не знаю, коли там я відео виложу, але початок лютого і треба спішити. Так, колесо зняв, тому що з колесом доступу взагалі ніякого нема. Плюс звітом. То зараз колесо поставлю і буде з цієї сторони все. Залишиться, залишиться отут. Ну, тут треба дверки ставити, приміряти, поріг якийсь придумати. Але залишиться тут, ну і тоді залишиться ще задня частина. Дуже затягується ця робота, тому що часу біля трактора працювати нема. Є там вільних один, а деколи два дні на тиждень. Але крім трактора є ще інші домашні справи, плюс деколи погода погана, тому досить довго це все йде. Не знаю, чи це буде ще одна частина, чи ще дві частини, але тут ще буде роботи багато. Кому це відео було цікаве, корисне, то обов'язково підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Чекайте наступних частин, тому що буде ще там та сторона робити, ще взаді буду робити. Тобто чекайте продовжень. Свої думки пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу.